Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Ми всі, православні християни, приходимо на сповідь, каємось, називаємо свої гріхи. Але чому буває так, що одні після глибокої сповіді відчувають полегшення, отримують зцілення душі і навіть тіла, їхнє життя змінюється, а інші роками ходять до храму і нічого не відбувається? Немає переміни, немає живої радості у Христі. Святі отці кажуть, причина в тому, що одні каються лише розумом, а інші серцем. Що ж таке розумне покаяння? Це коли ми розуміємо, що зробили щось недобре, і навіть можемо це назвати на сповіді, але всередині обов'язково залишається тонке виправдання. Ми кажемо: я розсердився, бо мене образили, я осудив, але ж це була правда, я різко відповів, бо мене спровокували. Іноді люди ще додають: зараз такий час, усі грішні, неможливо жити без гріха. Таке покаяння більше схоже на перелік причин нашого гріха, ніж на осуд себе. Святитель Іоанн Златоуст застерігає: немає нічого гіршого, ніж виправдовувати гріх, бо тоді ми не тільки не отримаємо прощення, але ще більше накликаємо на себе гнів Божий. Коли людина кається тільки розумом, вона начебто визнає провину, але водночас перекладає частину відповідальності на обставини чи на інших людей. А це означає, що в серці ще немає готовності повністю відкинути гріх. Таке покаяння не змінює душу, воно схоже на формальну розмову. Людина щось сказала священнику, отримала розрішення, але її серце залишилося майже тим самим. І роками вона може ходити до храму, сповідатися, а життя не міняється. Зовсім інше покаяння серцем. Тут немає жодного виправдання, навіть найтоншого. Людина бачить свою провину і не як випадковість, а як особистий злочин проти Божої любові. Вона знає, це я образив Господа, це я порушив Його заповіді, це я відвернувся від Нього, і ніхто інший тут ні до чого, винен лише я. Преподобний Ісаак Сирин каже: серце, яке пізнало свою гріховність, не шукає жодного виправдання, але у простоті смиряється перед Богом. Така людина вже не оглядається на чужі гріхи, не виправдовує себе ні словом, ні навіть думкою. Вона відчуває, що саме вона найгрішніша, не тому, що бачить чужі падіння, а тому, що знає, як глибоко образила люблячого Бога.
Авва Дорофей також навчає нас: якщо хтось виправдовує себе, то навіть мала провина стає великою, а хто осуджує себе, тому й велике пробачається. І справді, сердечне покаяння приносить переміну. Людина відчуває не лише полегшення, а нове життя. Саме таке сердечне покаяння змінює долю. Про таких людей ми читаємо: він мав останню стадію тяжкої хвороби, але, почавши по-справжньому каятись серцем, щиро сповідатись і причащатись, отримав зцілення. Чудеса трапляються саме з тими, хто перестає виправдовувати себе і приходить до Бога як митар у храмі, б'ючи себе в груди і промовляючи: «Боже, будь милостив до мене грішного». Отже, розумне покаяння завжди залишає місце для виправдання, а сердечне покаяння відкидає його цілком. І лише тоді сповідь стає живою зустріччю з Христом, який приймає наше смирення, прощає і дарує справжнє оновлення. Тож, дорогі брати та сестри, давайте прагнути, щоб наша сповідь була справжнім сердечним покаянням, щоб серце наше дійсно каялось, щоб ми усвідомлювали кожен свій гріх і не виправдовували себе. Тоді сповідь стане дорогою до зустрічі з Богом, даруючи нам прощення, внутрішнє очищення і справжню переміну життя. Давайте будемо довіряти Божому милосердю і переносити своє серце в Його руки.